Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Клуб Рослин. Мене звати Назарій і я вам сьогодні розповім про троянду Скарлет Мейландекор. Ця троянда належить до групи ґрунтопокривних троянд, або їх ще називають бордюрними трояндами. Тобто вони самі по собі є невеликого зросту. Конкретно Скарлет Мейландекор доростає до висоти метр, метр 20 і до ширини приблизно метр 40, метр 60. Тобто це відносно невелика троянда, яка росте невеликою висотою, але зате достатньо широкою в різні сторони. Це одна з найбільш невибагливих троянд. Вона має дуже хорошу стійкість проти різних хворіб, перш за все грибкових хворіб, які дуже часто атакують троянди. Відповідно, вона характеризується надзвичайно хорошим здоров'ям. Виведена ця троянда селекціонером Аланом Майландом в Франції в 1988 році. І хоча це відносно старий сорт, він досі є дуже популярним, перш за все за рахунок своєї невибагливості, а також рясного цвітіння. Окремо варто зазначити, власне, про квітки. От зверніть увагу, як виглядають квіти. Вони мають в середньому 2-3 см ширини діаметру і є дуже рясними. Тобто ця троянда насправді цвіте все літо аж до пізньої осені, до морозів. Ми її вже кілька років в клубі рослин вирощуємо і дуже задоволені її характеристиками, тому що вона реально в деякі роки нас цвіте до листопада місяця. Тобто навіть в листопаді, коли вже все сіро, коли вже є погана погода, можна подивитися ті красиві квіти. Дуже важливо обрізати, власне, квіти, які вже перецвіли, щоб не утворювалися насіння. Таким чином ми стимулюємо появу наступних квітів. Відповідно, ця троянда буде цвісти постійно рясно, якщо ми активно будемо, власне, обрізати квіти, які вже перецвіли. Щодо вимог, це невибаглива троянда до різних ґрунтів і до кислотності ґрунтів, тобто вона може рости як на нейтральних ґрунтах, так і на кислих і лужних ґрунтах, може рости на піску, може рости в чорноземі, може рости в глині. Якщо ви хочете, щоб ваші троянди гарно цвіли, дуже рекомендую використовувати добрива і давати добрива з високим вмістом калію у формулі, тому що саме калій сприяє рясному і довгому цвітінні. Тому на це, власне, звертайте увагу. Звичайно, не рекомендується висаджувати троянди в ґрунти, там, де є постійне замокання, тобто цього троянди не люблять і вони будуть перегнивати. Щодо зимових умов, ця троянда є достатньо зимостійка, вона належить до шостої зони морозостійкості, відповідно, вона на більшості території України може нормально зимувати. А якщо говорити про висадку, то рекомендується її висаджувати на сонячних місцях, тобто це є достатньо сонцелюбива рослина. Хоча вона так само може і рости в напівтіні, однак вона буде гірше цвісти і гірше виглядати. Тому все-таки рекомендуються саме сонячні місця. Якщо говорити про використання в ландшафтному дизайні, звичайно, її можна використовувати як в розаріях, так само і використовувати для того, щоб створити бордюри, тобто робити масові висадки для бордюрів. А також вона дуже гарно виглядає, коли вона висаджена масивами і коли вона повністю закриває всю територію своєю зеленою масою і своїми квітами. І коли, власне, вона висаджується масивом, це дуже гарне враження, тому що вона от вся цвіте, дуже довго цвіте, і це насправді дуже приваблює людське око.
Придбати троянду Скарлет Мейландекор та багато інших рослин можна в мережі магазинів Клуб Рослин та Грінсад, а також в наших інтернет-магазинах. Всім дякую за увагу!